Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну габаритну лампу від компанії Philips, серія Ultinon Pro сім тисяч на цоколь W шістнадцять W або ще називається T шістнадцять. В білому кольорі. Це лампа для заднього ходу. Артикул даної лампи сто десять шістдесят сім C U сімдесят X один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо саму лампу. Ось такий, така лампа. Вона стандартна габаритна лампа. Використовується, бачимо, доволі багато світлодіодів і е, доволі яскрава потужність у даної лампи. І є металева вставка, верхня частина для охолодження, щоб вона не перегрівалася. Можна під'єднати як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт дану лампу, що ми зараз і зробимо. Під'єднуємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має повністю білий колір світла для максимального освітлення вночі, щоб можна було, коли здаєш заднім ходом, відмінно все побачити. Під'єднувати можна, як я вже казав, як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Заявлений світловий потік, який видає дана лампа, триста п'ятдесят — триста сімдесят люмен. Більш ніж достатньо для заднього ходу. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.